Проект «Одна надія» розпочав свою діяльність у 2009 році за підтримки служби в справах дітей міста Києва. «Одна надія» – це проект наставництва, який займається пошуком, навчанням та супроводом патронатних вихователів для дітей-сиріт. Саме дружба малих безбатченків, які знаходяться в інтернатах та дитячих будинках з наставниками, сприяє їхній соціалізації та підготовці до самостійного життя. Щоб стати співробітником проекту, потрібне щире бажання і, звичайно, кваліфікаційна підготовка та навчання у сфері соціальної роботи, психології та педагогіки для роботи з дітьми-сиротами та підтримки нових наставників. Саме для таких добровольців в Бучі на території Українського адвентистського центру вищої освіти пройшов конгрес під назвою «Екшен» для наставників сиріт.
Вся Библия пропитана наставничеством. Если посмотреть на Иисуса Христа, то Он только то и делал, что поддерживал людей. Конечно, это были не сироты, да, но Он всю свою любовь проявлял к людям и помогал им. Это самый главный такой принцип, который показан для нас, всех людей, чтобы мы поддерживали, помогали другим людям. Особенно это касается сирот.
Актуальність такого служіння можна побачити і в кількості зацікавлених людей. Дводенний захід відвідало більше 130 зареєстрованих учасників. Формат семінарів був розрахований на всі групи людей, так як конгрес відвідали учасники з різним досвідом у подібній роботі.
Замечательно. Есть студенты, я вам хочу сказать, у них всегда есть правильные вопросы, это хорошо. Если у людей есть правильные вопросы, значит, они обязательно найдут на них хорошие толковые ответы. И никто их не пригнал, знаете, никто не заставил. Вот это очень важно на самом деле. Это чувствуется на каждом семинаре, вот атмосфера действительно такая очень любознательная.
Марія, учасниця конгресу та координатор проекту наставництва в Бучі, провела дитинство в інтернаті і знає проблеми дітей-сиріт не з чуток. Саме тому вона займається таким служінням.
Когда я услышала, что у нас в церкви есть такой проект, я сразу загорелась и поняла, вот это то, чем я хочу заниматься. Недаром Бог дал мне такой опыт, потому что этот опыт может помогать другим.
Учасники семінарів залишилися задоволеними від проведеного часу. У свої міста вони повезуть нові знання і ідеї щодо вдосконалення проекту.
З'явиться нова група наставників, тобто у нас буде вже 20 наставників, і я надіюся, стану кращим координатором.
За статистикою, в Україні близько 80 тисяч дітей-сиріт. Ще так багато людей потребують справжньої допомоги. У Святому Письмі є чудові слова: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї».